В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, в сьогоднішньому недільному Євангелії ми чули з вами рядки з Євангелія Іоанна Богослова, 7 главу, 35 і 8 главу по 12 вірші. Весь текст сьогоднішнього Євангелія присвячений двом темам, або вірніше трьом. Перша тема – це викуплення роду людського від древнього нашого прокляття, яке заклав праотець Адам. Друга тема важлива сьогоднішнього Євангелія – це вчення про Духа Святого, яке також називається в православному богослів'ї як пневматологія. І третя тема Євангелія – це вчення про церкву, еклезіологія. І в перших рядках сьогоднішнього Євангелія ми чули слова Христа, який говорить: «Хто спраглий, нехай іде до мене і п'є, хто вірує в мене, у того, як сказано в Писанні, з утроби його потечуть ріки живої води». Це дійсно непрості слова для нашого розуміння. Вони мають в собі великий духовний символізм, бо по вченню святих отців, наприклад, блаженного Августина, в цих словах ми бачимо три етапи богопізнання. Перший етап – це хто спраглий. Під спраглістю святі отці розуміють бажання людини насититись вченням Христовим. І саме цей перший крок людини являється тим першим нашим добровільним волевиявленням, яке і виштовхує нас від гріха. Але цього замало одного бажання. Потрібна ще віра. Хто вірує в мене, у того, як сказано в Писанні, говорить Христос. І дійсно, без віри нам неможливо нічого. І віра – це наше добровільне Свідоме, ніким не заставляєме почуття, яке ми можемо в собі вирощувати, здобувати, а також можемо його й втратити. Бо часто буває, що людина хоче пізнати Бога, але недостатньої віри або спокуси цього світу вибивають її з цієї колії. І без цих двох складових нам не дається остання третя. З утроби його потечуть ріки живої води, говорить Христос. Під цими словами святі отці і блаженний Августин говорять, що це третій останній етап, коли ми через віру, через наше внутрішнє бажання пізнати Бога, змінюємо себе через молитву, через піст і йдемо до таїнств Христових, покаяння і сповіді. І через них Господь доповнює нас Духом Святим, через якого і потече ця благодатна сила, про яку говорить нам сьогоднішнє Євангеліє. І Дух Святий, який незримо присутній на сторінках Святого Письма, і тільки під пристальним нашим поглядом в текст Святого Письма ми бачимо це. І його явлення в день П'ятидесятниці доповнило апостолів, дало їм ту важливу складову, яка заважала їм створити церкву Христову на землі. Бо Дух Святий, який зійшов на них у виді полум'яних язиків, заповнив ту прогалину між гріховним людством і небесним божественним світом. Дух Святий – це той дарунок нам Господом, який доповнює нашу неміч гріховну, який приходить до нас в самі складні хвилини нашого життя, але тільки після основних двох етапів. Це наше чисте серце і наша духовна практика.
Тож, дорогі браття і сестри, сьогодні в день П'ятидесятниці, в день народження Церкви Христової, в день, коли апостоли отримали благодать Святого Духа, будемо і ми молити Господа нашого Ісуса Христа, щоб і Він дарував нам сьогодні це велике блаженство бути з Духом Святим, щоб наслідувати Царство Його. Амінь.